Комунальні друковані ЗМІ зникнуть. Верховна Рада підтримала роздержавлення газет та журналів, котрі роками фінансувалися з міських та державних бюджетів. В цілому за закон проголосували двісті шістдесят народних обранців. Його автори – народні депутати України Микола Томенко та Олександр Абдулін. Нагадаємо, під час виборів на пост міського голови комунальну газету «Чернігівські відомості» неодноразово звинувачували в заангажованості у бік міської влади. Під час останньої сесії з подачі мера Олександра Соколова було додатково виділено шістсот тисяч бюджетних гривень на поліпшення програми роботи комунальних ЗМІ.
Завтра в Верховной Раде э, рассматривается законопроект о роздержавленні СМИ. Е, Пропоную зняти перше і друге питання до того моменту, э, когда будет за- принят этот закон. Поскольку по этому закону коммунальных э, газет и телевидения не будет.
Вже двадцять четвертого листопада Верховна Рада таки проголосувала за способи реформування друкованих ЗМІ. Під дію нормативного акту потраплять газети та журнали, засновані органами державної влади, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування. Запрацює реформа у два етапи. Першими зміняться ті ЗМІ, котрі виявили бажання. Далі ж протягом двох наступних років під дію закону потраплять всі інші друковані засоби масової інформації. Розробили законотворці й чотири способи перетворення комунальної преси у незалежну від державного бюджету. По-перше, це вихід державних та місцевих органів із складу засновників. По-друге, перетворення редакції у суб'єкт господарювання, приватизація майна редакції на загальних засадах і, нарешті, перетворення в офіційне друковане видання. Таким чином, народні обранці сподіваються зменшити фінансові витрати на підтримання комунальних друкованих ЗМІ. За інформацією Державного комітету телебачення і радіомовлення України, на дві тисячі чотирнадцятий рік було виділено дев'яносто сім мільйонів гривень на підтримку комунальної преси. Закон вступить у силу з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.